Ми, представники українських громадських організацій, до Всесвітнього дня біженця хочемо нагадати, що права людини завжди на часі. Ми знаходимося біля арт-локації в Голосіївському парку міста Києва. Цей лабіринт – символ нелегкого шляху, який проходять біженці в пошуках безпеки.
Біженці – це люди, які втекли від війни чи переслідувань у себе вдома. Тому вони змушені шукати захисту за кордоном. Це люди з різних країн світу – Афганістану, Іраку, Киргизстану, Казахстану, Білорусі, Сирії та інших країн.
З початком повномасштабної війни ті з них, які залишились в Україні, опинилися у вразливому положенні. І розгляд заяв на визнання біженця було призупинено. І, власне, вирішення питання тих, хто вже й отримав цей статус, було також поставлено на паузу.
Біженці та шукачі захисту не мають куди повернутись, але й в Україні без документів вони не мають доступу до медичних та соціальних послуг, офіційного працевлаштування, не мають свободи пересування.
Але ні українське, ні міжнародне право не передбачають умов, за яких можна поставити на паузу ці питання.
Розглянути заяву про визнання біженцем в індивідуальному порядку – зобов'язання нашої країни. Мільйони українців знайшли безпеку і підтримку в інших країнах світу.
Водночас і українська влада має дотримуватися Конвенції про статус біженців, продовжувати приймати заяви та надавати біженцям гідні умови життя в Україні.
Бо права людини не можна ставити на паузу.
Бо права людини не можна ставити на паузу.
Права людини завжди на часі.